Знову ж таки, продовжує команда КВН «Здравый смысл», місто Київ!
Добрый вечер. На сцене команда КВН «Здравый смысл». Веселимся, не грустим, отдыхаем. Сегодня под легкие ненавязчивые мотивы поговорим о принципах построения трехактной драмы на примере Лермонтовского Мцыри. Вспомним легендарные подвиги Рюриковичей и обсудим влияние соцреализма Станиславского на театр двадцатого столетия. Ну, в общем, обычный разговор вечером на Гравитоне. А сейчас блистать своей биографией для вас будут Дмитрий.
Салут.
Дмитрий в школе все время хотел казаться старше, поэтому ходил в медалях. Костя.
Oh, you touch my tra-la-la.
Костя пользуется успехом у девушек. Костя умеет переустанавливать Windows. А это Брюс. Брюс костюмер Тюза, и как все, что-то да истащит с работы. Поэтому ролевые игры в семье Брюса напоминают то ли детский утренник, то ли захмелевший казачий хор. А я Алексей.
Я одинокий бродяга любви Казанова.
Вечный любовник и вечный злодей сердцеед. Ну вот и познакомились, а теперь поехали! А сейчас бытовые реалии украинской милиции.
Грабят! Надо помочь!
Распевают!
Опа, там таверный полтос.
Друзья, сейчас многие известные люди подрабатывают на корпоративах. Итак, давайте представим, судья матча Украина-Англия Виктор Кашаи работает тамадой на свадьбе.
А сейчас невеста бросает свадебный букет. И раз, и два, и три.
Я поймала, я выиграла!
Не, не было, не было, не было.
Как не было?
Не было, не зачитываем. Боковой тамада.
Да не, не было, разводитесь.
Друзья, давайте представим, что в скором времени на телеканале С Т Б на проекте «Танцюют все» закончатся все песни для танца души. Итак, «Танцюют все сорок шесть», «Контемп».
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married.
Спасибо финалисту прошлого сезона, а сейчас мастер-класс от Влада Ямы.
Друзья, многие люди считают, что фильмы с украинским переводом смотрятся несерьезно. Мы опровергнем этот факт. Итак, фильм «Мстители» в польском прокате. Мститички!
Гацько званий Боже Локі, ми мститички і ми тебе спекаємося.
Железячко! Хай у себе ти реєстровий, а на літовище ти не січовий козак.
То зі мною пансько-братська община, шляхтич Пшетор.
Ммм, і знову браттячки по різні бочки.
То ще до дружини призваний сам капітан Варшава.
Курвий син той падла хитрячий, наче той Хмельницький.
То значить буде битва вогнем і мечем?
Ха-ха, рабами рачки станете, кацапи кляті.
Ай дарма, дарма, Міхалко то кацап.
Михалко не годує, Михалко не годує, Михалко.
Усе, Річ Посполита може спати тихше.
Мститички!
С вами была команда КВН «Здравый смысл». Мы уже полюбили Черновцы. Спасибо.
Команда КВН «Здравый смысл», місто Київ, провожаємо аплодисментами. І конкурс фрістайл продовжується. І знову на сцені команда, яка уже встигла себе зарекомендувати в конкурсі біатлон. Зустрічаємо не менш теплими аплодисментами збірна Івано-Франківська та міста Коломиї. Команда КВН «Постскріптум». Зустрічаємо.
Сьогодні КВН! Всі чекають! Чернівці! Ну давай! Ха-ха!
Ей, ти, це сезон новий уже! Не знаю, що ти думав, але в груді вже пече. Я хочу по-любому, в сезоні цім новому, крутий великий кубок, та шампанське пити з нього. Дайте мені то, дайте мені сьо, хлопайте в ладошки, смішно буде трошки.
А? Е?
Всі гуляють сьогодні, тут усі свободні. Чуєш ти connection, зараз буде екшен.
Come on, baby, and be my baby, and be my baby, oh, oh, oh.
Так, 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 стоп, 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 Олексій! Що за конвульсії? Ти би що тут на сцені Пугачову вальнув? Тихо! Ти нормальний? Ти тільки що нам цим запоров весь вихід, розумієш?
Так, Рома, це моя зліва.
Справа.
Е, справа, що тут співати. Ти мене тут не вчи, е, не вчи, що тут співати.
Не вчи.
Я свого часу в караоке був шампіньйоном.
Чемпіоном.
Так, ти не побивай мене.
Не перебивай.
Що?
Е, це пани!
Пацани, йдем геть звідси.
Вони обіжають нас.
Пішли.
Так, Роман, іди сюди. Що я тебе просив цілу дорогу? Ну не чіпайте їх. Ну і що, що вони неповноцінні? Ну треба ж їм якось самореалізуватися. Так, бери телефон, дзвони, проси пробачення.
Так ти? Ти що, не чуєш, що ніхто трубки не бере? Я оцими руками зранку до ночі граю і граю, граю і граю! Сам би так попробував, дебіл!
Команда КВН Постскриптум вічливіше не буває.
Сьогодні в Чернівцях, завтра в Кіцмані. Не пропустіть маршрутка Чернівці-Кіцмань. А зараз уявіть свій випадок в маршрутці.
Е, пане водію, я перепрошую, ви на Кіцмань їхатимете?
Їхатиме ту.
Ну то їхатиметіть.
Ну то поїхати які питання.
Ну то давай, ні?
Прибиральниця Валя любить, коли мужик тряпка. Сучасна жіноча тенденція. Всі дівчата хочуть схуднути. Отож уявіть собі, сьома година ранку, парк.
Ну що, Світуля, побігли? Давай. Не відставай. Добрий ранок. Ох ти ж собака! Давай, Свята! Свята, що є? Свята, вставай! Свята! Ми лиш п'ять метрів від під'їзду відбігли! Свята, я знаю, ти зможеш. Я знаю, ти зможеш, ти встанеш! Встанеш, побіжиш і схуднеш! Згадай, заради чого ти це робиш. Володька з третього під'їзду. Найкращий хлопець у нашому мікрорайоні. Давай, вставай. Ти подивись, ти ж хочеш бути з красивим, накачаним брюнетом. Ти знаєш, ти побіжиш, схуднеш і побачиш, він приповзе до тебе на колінах з кольцом в зубах і скаже: Свята, ти офігенна, виходь за мене!
І я махала.
У сучасних зірок так само бувають вихідні. Отож уявіть собі Дзідзьо, тобто Михайло Хома, дома.
О, о, як надоїла ця борода. І це все так хочеться дома побути одному. О, дідо дзвонить. Алло, діду, то є ви?
Алло? Алло!
Алло?
Добрий вечір.
О, то є ти, діду?
Добрий вечір, Михайло. Так, хто ж іще і що, якщо не рідний дідо?
Ого, приємно вас чути. Як ваші справи, діду?
Шикарно. Шикарно, я би сказав, пафосно.
О, то, то є добре, а чого дзвоните?
Чуєш, Михайлик, я власне дзвоню запитати, що чи ти ще на пилорамі робиш, бо мені потрібна дошка сотка перекрити стріху.
Діду, я вже з тим зав'язав.
А що робиш?
О, діду, я тепер артист.
А що робиш?
Діду, я, я тепер заробляю купу грошей.
Михайлик, ти артиста? Ти, ти знову мене перекривлюєш, кривляєш рідного дідуся?
Ді, діду, та, та що ви таке кажете? Йой, діду, слухайте, ви ліпше розкажіть, що ви там робите.
Я, я святкую свято урожаю з Лесиковим дідом.
З, Ле, з Лесиковим дідом?
Що, знову п'єте чи що?
Так, завжди картоплю.
П'єте знову?
Ні, Михайлик, ми не п'ємо, ми просто картоплю носимо до півничі.
Ну, ну дивіться, діду.
Так, Михайлик, я що телефоную?
А? Да?
Коли ти мені моє поросятко віддаш мого Мейсона малесенького? Хлопчика мого золотенького, коли повернеш?
Діду, а може я вам куплю м'ясо, ковбаси, щось таке, я ж багато заробляю?
Що ти починаєш, Михайлик, нервувати мене? Мені не потрібна ковбаса, мені потрібен друг, Михайлик. Чуєш, Мейсона віддай!
До... Добре, добре, діду, діду, все, успокойтеся, чекайте, у мене на другій лінії тут по роботі дзвонять.
Віддай!
Ану. Алло? То є мега популярний ді- Ну, діду, ну скільки можна, діду?
Ти знову починаєш, Михайлик, перекривлювати мене! Виступає Івано-Франківський обласний хор. Пісня про НАТО.
Сіла птаха білокрила полю, сіло
НАТО!
Браво!
сонце.
Бравісімо! <laughs> Супер! Просто кайф! Ти нормальний! Скажи мені це! Ви адекватні люди взагалі! Ви що, не розумієте, де ми є, де ми знаходимося? Що це за балаган на концерті? Що за воплі?
А ми були б ви на селі.
Ти нормальний, успокоїшся чи ні? Ви що, не розумієте, що це Чернівці? Крихітко. Дорогі чернівчани, ви знаєте, ми до вас приїхали вперше. Ми просто з першого погляду закохалися у ваше чарівне місто. Ці маленькі вулички, ці гарні будівлі та парки. Знаєте що? Чернівці, ми вас любимо. Виходьте за нас!
Команда КВН Постскриптум. З любов'ю, сусіди.
Ну що, шановні друзі, команда КВН Постскриптум, збірна Івано-Франківська та Коломиї. Провожаємо аплодисментами. І завершує конкурс фрістайл своїм виступом команда КВН, знову ж таки, з міста Тернопіль. Зустрічаємо, шановні друзі, команда КВН WeekEND, місто Тернопіль. Ваші аплодисменти.
Доброго вечора, Чернівці! Ву! Позитив, радість, щастя, буквально перший раз в вашому місті. Дуже сподобалося, тут дуже багато де були і хочемо одразу ж вас здивувати.
Я на всякие веревки привяжу твое тело, на огромные канаты моего беспредела. Слишком долго я ждала и, видно, переболела тобой. Я на
Воу, воу, воу! Епатаж повалив! Кульок, поїхали!
Вчора щось невідоме біля Тернополя зорало три гектара поля. Дивіться на С Т Б Ікс-трактор! Отож, посол Мексики в Тернополі.
Добрий день, я є пан Хуан Мареска де ла Хоя де ла Гарсія, Леон Мессі, Кріштіану Роналду.
Ого. Ну ладно. Я є Петро Заліщики, вирощую помідори, вожу їх в Тернопіль по три п'ятдесят, потім з Маруською вертаємося в Кіцмань по два п'ятдесят продаємо, вертаємося ще раз назад з Ілверком п'ємо чвертку. І то тільки ім'я, а якщо прізвище, то
Яну Клочкову під час нересту не пускають в басейн. Бояться, що почне ікру відкладати. А зараз уявіть собі, студенти з Путили по програмі Work and Travel поїхали в Америку. Отож, випадок в продуктовому магазині.
Hello!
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 Привет, привет.
Привет по-англійськи.
Good morning. What do you want?
Give me, please,
Please.
brick,
Brick.
bread, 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 різаний.
Bread. Bread.
Різаний.
Bread.
Take it, take it.
О, проканало.
Anybody else?
Проканало in the post чорний.
Майонез.
Майонез. Чив, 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 чив.
Майонез.
Майонез, скажи, майонез.
Майонез, майонез. Майонез. Give me, please.
Please.
Майонез.
Мейне!
Maybe майонез. З часником провансаль. З часником провансаль.
У вас поторопися.
Дурне кетчуп дав.
Дурне кетчуп дав.
Дурне кетчуп дав.
In the boss чорний. Так, треба тут забити, тут все йти звідси.
Запити, запити.
Водички.
Give me!
Де так ти Гілмі?
Give me! Give me! Так, вимагаю. Give me! Please! Water! Тархун.
What?
Тархун, півторашка.
Півторачка!
Sorry, I don't understand.
А воно тупе, а воно тупе.
М, Хун, тархун.
Ні-ні-ні. Беремо ту дорожчу водичку, гулять так гулять, мама гроші дає.
Give me, please!
Неправильно ступив вас. Гілми?
Олімпія!
Two liters!
Japan груш!
Japan груша!
Sorry, I don't understand you.
Я зараз вироблю
А воно
What do you want?
свою грушу. А воно тупе, Петруха, дай сюди.
тупориле.
Так, шостий клас, беремо Плахотник. How do you do, how do you do? I hope you well, I hope you do. London is the capital of Great Britain. Чернівці is the best city in the world. Understand?
Що ти речиш, придурку, на тобі твою воду, на.
За минулий рік в третю бурсу поступило три нових станки: Іра, Лена і Свєта.
Селяни, які перший раз практикували Камасутру на сіні, випадково трусами зв'язали два тюка. Саме так має виглядати ідеальна дівчина.
Ні, ну чого ти котику сидиш? Включай телевізор, футбол, Шахтар, Динамо грає, чотири один Шахтар виграє.
Можна? Луїс Адріано в падінні через себе.
Ну? А що, так будеш дивитися, да?
А що?
А пивка?
Є пиво?
Пиво тобі купила, акційне, як ти любиш.
А, а ну на відкрий.
Давай. А.
Ти кури закрила?
Закрила, кури закрила, гуся закрила, корову закрила.
Ще рот закрий.
Добре. Чуєш, а чого ти саме пиво п'єш? Ми тобі рибка купила, у вас салака, у вас селедець, сельодочка.
Хек є?
Не є морожене, як ти любиш.
Такий, як ти, морожений.
Руки жирні. Треба витерти. Витирай! Витирай! Давай, витирай! Так, все. Дев'ять вечора, з тебе тридцять баксів. Ще такого збоченого на сауні не було, реально.
О Боже, як добре. Це неймовірні відчуття. Як добре. Як добре перший раз побритися під пахами.
А спонсором нашого виступу є горілка «Благов» зі смаком конюшини. Благов конюшина, відчуй себе худобою!
Так, удачі, пішов!
Давай!
Так, я заходжу!
Що ти бачиш?
Клінчу!
Що ти бачиш?
Клінчу, бачу воду!
Е, пхай руку!
Пхаю руку! А! Не щось кусило, там є миші!
Не бійся, то щурі!
То щурі?
Щурі!
А, щурі то нормально. Так, є, є, я на там він під водою!
Хлебче воду!
Там щось плаває.
Того, е, хлебче воду!
А, за команду. Що це я його бачу?
Відкручуй!
Відкручуй, відкручуй!
Відкручуй! Час, час, виходь!
Виходжу, виходжу!
Є!
Саме так в Чернівцях розпочнеться опалювальний сезон.
Ви знаєте, друзі, і в кінці нашого виступу хотілося би сказати, неважливо, хто сьогодні переможе. Головне, щоб це була команда з файного міста.
Файне місто
Дякую!
Шановні друзі, проводжаємо команду КВН «WeekEND» з міста Тернополя.